Друзі, дякую тим, хто за мене вболівав. За мене, за моїх собачок. Дуже велико, гарно, що є. Хлопці дзвонять, відчувається підтримка. Дуже велике вам всім дякую. Е, Були ми сьогодні на заходах по випробуванню по бурсучку. Подолали ми двісті кілометрів. двісті кілометрів було проїхано. Е, Що з мінусів з моєї сторони? Мінус в тому, що собачка була в автомобілі без огляду. Точніше, в багажнику її закачало. Трошки закачало, це мінус мені. Раз. Е, приїхав я трошки пізніше, тому що далеко їхати. І е, зразу собаку фактично пустили ми, зробили пуск. Собака, можливо, ну, собаку закачала, не відійшла. Якоби було помітно втома в собаки. Вона гарно відпрацювала, взагалі немає що казати. Бачили, <clears throat> бачили люди, бачили експерти, хлопці між собою зразу будуть говорити, не дадуть збрехати. Собака відпрацювала взагалі шикарнезно просто. Дається знаки, що, що собака вже довший час закрита, фізичної підготовки взагалі на нулю. Рік часу собака взагалі ніде не була, так що фізуха в неї на нулю. Пристрасть до звіра шалена, знайшла надзвичайно швидко його, відпрацювала, пробувала фіксувати. Бурсучок трошечки попала під удар бурсучку, але в загальному вісімдесят чотири бали, диплом другої степені. Ось так, тому що собака попала трішки під удар. Але в загальному собака взагалі просто бомба. Хлопці бачили, не буду кажу, думати, що я вас обманюю, що вам перехвалюю. Дійсно класно. Знаю, трішки позайматися, дати трішечки її фізичної підготовки, знаю, трохи походити. Просто бомба. Собаку прив'язав, поки писався диплом, собака гавкає. Підходжу, дивлюся, собака гавкає білочку. Взагалі просто бомба. Зірвалася з повідка, знайшла білочку, почала її гавкати теж. Додам до відео, побачите більше в тіктоці. Собака Тиса, собачки Білового, доказує свій родовід, доказує свою пристрасть до звіра, тим, що дійсно Біловий займався гарно собачками. Собаки звірового направлення, ну і бачите, робить верх. Це дуже круто. Реально, типу, універсальна собака. Зараз на, <clears throat> в розлінці не одягнена так, як має бути. Получила по екстер'єру дуже добре, зуби, все в неї на місці, все в неї є. Собака міцної статури, досить міцної і досить злобна. Ось так. Будемо працювати, будемо взагалі досягати якихось результатів. Ну і дасть Бог нам на польовні теж хороших трофеїв. Ось так. Так що собачка дуже класна, я нею задоволений. Дорога дається в знаки. Обов'язково, коли везете собак, беріть перевозки, так щоб собака бачила навколишнє середовище. Треба було мені брати було іншу трохи машину, що я з цим трошечки про, провтикав. Але нічого. Втім, не менш, нормально виступили, я задоволений. Собаці п'ять років, з настрілу по бурсуку в неї взагалі нуль. Я не бачила взагалі бурсуків, з нею полювали суто на кабана з цією собакою. І, втім не менш, гарно його знайшла, гарно відпрацювала, просто казково. Я задоволений. Не забудьте підписатися, щоб бачити більше відео. Перший її диплом в п'ять років, двоєчка по бурсуку, вісімдесят чотири бали, я рахую, це досить-досить хороший результат. Будемо, як то кажуть, прогресувати і йти вперед. Ще раз всім дякую, тримайте за нас кулачки, дякую тим адекватним хлопцям, хто підтримує, хто дзвонить, я завжди відкритий до спілкування. Очікуємо цуценят від Акіри і Урзи. Хлопці хочуть, сьогодні до мене підходили теж хлопці там, де ми сьогодні були. Насчет щенків, хлопці, всім ще раз повторююся. Будуть цуцики, будете бачити в все відео, і тоді будете вже по факту звертатися, тоді вже будемо робити якийсь невеличкий завдаток, бронюємо за вами, вибираєте, і тоді собака їде до вас. Ціни будуть адекватні, на хороших цуциків будуть адекватні ціни. А з собаками будете задоволені на всіх сто відсотків, тому що собаки провірені. І я вам даю гарантію, що собаки дуже гарно будуть вам працювати. Ви будете всі задоволені. Ось так. З вас лайк, підписка. Дякую всім. Другий диплом за нами. Так що так надалі нам і працювати. Так, Тис? Тис. Тиса. Тис. Молодець. Що? <laughs> Молодець. Ходи, камеру треба забрати. Тис, ти що? Є поросяток. Ай-яй-яй, ну що ти там так чуєш? Ось як вона тягнеться, як вона тягнеться. Йдем, ти йдем, ходи поїж. Пішли. Йдем поїж. З дороги, змучена. Зараз закриваємо її змігом. Хай одне до одного привикають. Тому що попереду дуже ще багато нам працювати і досягати результатів. Так що пішли. Йдемо їсти. Супер. Супер, я задоволений. <clears throat> Все у нас добре. Собачки просто такий настільки класний колектив зараз зібрався, що я просто сам, сам з них кайфую реально. Три просто казкові сучки і міг, кобель. <clears throat> До речі, що не сказав. Е, єдиний мінус в них голос. Голос слабить, голос сідає. Ось так. Так що <clears throat> оце єдиний мінус, що сідає голос.
Треба, треба з голосом піддати трошки. Чути, голосу дає надзвичайно багато. Дуже голосу багато надавала. Ще надзвичайно суперово, але голос був трішки підсів. Може, собака перехвилювалася, всяке може бути. Ось так. Так що все у нас добре, всім до побачення.